Ну що ж, я вас всіх вітаю на своєму каналі. Подивимось, що нам приготував АТБ з 19 по 25 липня. Вмощуйтесь позручніше, я думаю, нам всім буде цікаво. Я не листав, не гортав журнал. Буду гортати разом з вами і будемо відмічати найкращі знижки з нашим золотим маркером. Дивіться, морозиво пломбір від Лімо зі знижкою 45%. Звичайно, що це хороша знижка. Будемо знову купувати і смакувати. До речі, я купував ось це морозиво ожина, там, да, чи лісові ягоди. Мені дуже сподобалось. А цього разу я візьму, мабуть, ось це морозиво велике, кілограмове, 45% знижки. І знаєте що? У мене є дуже смачне, як це називається, мед з добавкою бергамота. Дуже смачненьке. Я буду це смакувати з морозивом. Так, далі у нас сири. Ну, це йде Польща. Це йдуть пластинками сири, вже порізані. Гауда, Адамський, Маасдам. Упаковка, вага 150 грам, зі знижкою 30%, 48,90. Все одно їх купують. Бачу, що все одно їх купують. 48,90 за упаковку. Так, в мене вікно відкрите, тому сторонні шуми, вибачайте. Чіпси, ну, це своя лінія, не дуже вони мені подобаються, але бачу, що молодь їх купує. 110 грам пачка 26,90. І велика пачка XXL 200 грам 43,90. Все одно буде молодь купувати, тому що знижка хороша, 35%. Ікра лососева 100 грам 184,50. Тут у нас йдуть знову ковбаски. Ковбаска від своя лінія 550 грам зі знижкою 40%, 69,90. Теж хороша знижка. Так, трошки світло відбиває. Так, ковбаска баликова, теж своя лінія, паличка 500 грам, 65,90. Зверніть увагу, 45% знижки. Шашлик по-кавказьки в маринаді, кавказький свинячий, кавказький в маринаді охолоджений, глобіно, п'ятачок. Знаєте, я хочу вам сказати, що шашлики теж купують, особливо коли от п'ятниця, субота, на неділю люди виїжджають десь на річку, десь подалі від Від міста. І шашлики теж купують. Ну, багато хтось маринує, а зараз така молодь розлінилась. Усі <laughs> купують вже готове. 167,80. Відкриваємо наш журнал, нашу газету, подивимось, що там далі нам приготував АТБ. Так, а тут у нас, дивіться, о, кетчуп буде знов, кетчуп королівський знов буде по 16,60 з хорошою знижкою 35%, чилі 250 грам. Тут у нас будуть соуси від торгової марки Руна, томатний чилі з кінзою і солодкий чилі. Бачите, вага майже 500 грам. 36,50 і 42 гривні 50 копійок. Вареники з картоплею та грибами, печінкою заморожені, торгова своя лінія, 900 грам, 47 гривень. До речі, я купував, пробував вже і варив з бульйончиком. Оці, пам'ятаєте, мацюпоньки від Левада. Мацюпоньки, мацюпоньки за 50 гривень. Вони ще в акції, я, мабуть, ще куплю. Дуже смачні, мені вони сподобались. Ось такі пельмені, я пам'ятаю, дуже-дуже давно продавались в картонних коробках. Тут у нас консерви лососеві. Лосось Бангда. Ці от фірми поназивають себе, ледве вимовиш. 180 грам, 40 гривень 90 копійок. Тут у нас ікра від торгової марки Норвен 48 гривень, 160 грам. Норвен оселедець патерний 850-630 грам, 119 гривень. Креветки не розібрані, варено морожені, 900 грам, майже 200 гривень. Кукурудза. Нарешті знижка на кукурудзу та горошок. Кукурудза вагою 340 грам і горошок вагою 400-900 грам. Упаковка 29,90. Лапша локшина швидкого приготування Рева 12,50 за упаковку. Олейна соняшникова олія 170 гривень 90 копійок за 3 літри. Так, тут у нас йде порошок Савекс. Так, дивимось, дивіться, 10 капсул Савекс 99,90. Потім йде порошок для прання Савекс 3 кг 228,50. Зверніть увагу, хороша знижка.
Щось я таке намалював, каляку-баляку. Так, 3-кілограмовий порошок на 4,5 кг 309,90. Кондиціонери Savex 900 мл 68,50 і Savex кондиціонер майже 2 літри 123,50. Dove гель для душу 250 мл 55,90. Хочу сказати, що це дуже ще хороша ціна на сьогоднішній день зі знижкою. В іншому магазині набагато дорожче коштує цей Dove. Мило Dove 32 гривні 90 копійок. Теж хороша ціна. 135 грам. Шматок мила Dove. Так, тут в нас що? Тут в нас знову ковбаски. <laughs> Куди без ковбаски? Куряча варена. Своя лінія, да? Розумний вибір. 36,30. Від Добров. Всі знають Добров, хороша торгова марка. 320 грам паличка 110,70. Ковбаска від Добров з салямі. Кілограм 165 гривень. Крильця курячі від своя лінія, кілограм 171 гривня 90 копійок. Сир від своя лінія, шматок 160 грам, 43,50. Плавлений сир, шматочками вони йдуть, да? Моцарелла та з цибулею, пластинками. 130 грам, в упаковці 8 пластинок, 41 гривня 90 копійок. Сулугуні м'який, 200 грам, 53 гривні 30 копійок. Йогурт турецький від Яготинський, 300 грам, 29 гривень 30 копійок. Кава розчинна чорна карта вагою 120 грам 112 гривень. І кава чорна карта мелена 230 грам 92 гривні 50 копійок. Міленіум 35 гривень 30 копійок. Шоколад. Драже в молочному арахісі. Молочному шоколаді. <laughs> Молочному арахісі 14,60. Батончики від своя лінія 8,60, 7,60, 6,60. Вафельки від Рошен, до речі, вони мені смакують. Ось ці особливо хазелнат горіхові 33,50. Контики теж смачні по 14 гривень. Подорожчали. Ну, добре, дивимось далі.
Хто любить Прінглси? Я обожнюю Прінглси. Але бачите, ціна 100 гривень на сьогоднішній день, це, можна сказати, надзвичайно хороша ціна. Я давно такої ціни не бачив, 100 гривень. І скажу, все одно будуть купувати. Дорогі чіпси, але вони того варті. Згущене молоко, своя лінія, 82 гривні за 900 грам. Мус фруктовий з яблуками, з бананом, манго 26,90, 120 грам. Часник гранульований. Гранульований часник 20 грам 9,90. Приправа лист лавровий 7,30 20 грам. Перець чорний мелений 7,60 20 грам. Суміш перців мелена 7,30 20 грам. І перець чорний горошком 20 гривень 50 копійок 60 грам. Підгузки трусики Міні-Бі. Упаковка 28, 25 штук 220 гривень, можна сказати так. Гігієна урологічна 15 штук 74,50. Серветки вологі 72 штуки 25,90. 300 грам, 300 мл мило Дуру з дозатором 40 гривень 90 копійок. Рушники паперові, двошарові Рута 43,90. Міцелярна вода 56,80. Засіб для унітазу, стікер чистоти 3 штуки в упаковці 17,90. Санітарно-гігієнічний універсальний Онікс. Упаковка, вага 750 грам, 42,90. Знаєте, цікаво. Ціна хороша зі знижкою 750 грам, але як він справляється, це вже невідомо. Титан для очищення жиру 500 мл 61 гривня 50 копійок. Теж цікаво. Хто купував, залишайте коментарі, будемо вам дуже вдячні. Серія сторінка для малят. Можете роздивитися. Ну, а ми будемо зараз з вами дивитися промгрупу, яка починається з 20 по 26 включно.
Так, кастрюля на 2,8 літра з кришкою 339 гривень. Каструля 259 гривень на 1,8 літра. Сковорідка алюмінієва, тефлоне покриття 349 гривень. Це вже зі знижкою, бачите, йде. Чайник емальований на літр 229 гривень. Салатник склокерамічний 55 гривень. Так, блюдо, форма склокерамічне для випікання і сервіровки. Люмінарк 26 см 239 гривень. Так, нові будуть кухлі 300 мл по 60 гривень. Підставки під гаряче 23,90. Кришка пластикова для мікрохвильової печі 40 гривень. Набір дошок кухонних 2 штуки в наборі разом з ножем у захисному чохлі 119 гривень. Фільтри для глечика 329 гривень. Плита портативна 249 гривень. Відро пластикове на 10 літрів 77,90. Пакети зіпери бонус для зберігання і заморожування 41 гривня 90 копійок, 10 штук в упаковці. Подушка для стільця 139 гривень. Рушники 37,90, 100% бавовна, розмір 36 на 34 на 66. Так, фарба, крем-фарба Флорекс 35,90. Крем Сила Карпат 24,90 100 мл. Капсули для обличчя 5 штук 39,90. Брелок силіконовий 74,90. Наліпки на кахель 29,90. Комплект жіночий 100% бавовна 149 гривень, майка та шорти, розмір з 46 по 52. Взуття жіноче, фітнес <laughs> за пару 95 гривень. Підслідники жіночі, чоловічі 22 гривні 90 копійок.
Тут у нас добриво рідке 9,90. Засіб для видалення комах 69,90 500 мл. Набір для тварин, повідець та нашийник світловідбивний 79,90. Драбина на дві сходинки 559 гривень вже зі знижкою. Тонометр автоматичний 849 гривень. Мультитул 100 гривень. Велосипедний 13 висувних ключів. Зарядний пристрій на два порти USB 100 гривень і двійник 60 гривень. Залишайте свої коментарі, буду вам дуже вдячний і за ваші вподобайки. На все добре вам!